Слава нашому Господу! Я десь буду продовжувати в тому ключі, про який говорили браття, якщо ми були уважними. Сьогодні перша проповідь була про це, що Бог є з людиною не тільки коли все добре, не тільки коли ми переживаємо благословіння, не тільки коли ми гори проходимо, а Бог є і в долинах наших, в пониженні, в осміянні, в стражданнях, в труднощах. Господь є з нами. Другий брат говорив нам про ціну послуху. Як вірний був Авраам, як послухався, наскільки це привело благословіння Боже в його життя, послух Авраама. І разом з тим нам нагадувався текст послання до євреїв про, про частину народу Божого, які були в непослусі. Що це покликало в їхньому житті. Так, і написано, за їхній непослух прогнівався на них Бог. Як багато залежить від того, в якому стані людина. І я буду читати текст Божого Слова, який написав апостол Павло в першому посланні до Коринтян. Це буде кінець четвертого розділу. І я думаю, що апостолу не дуже приємно було писати те, що він написав. Тим більше коринтянам неприємно було це читати. Можливо, комусь з нас сьогодні неприємно буде над цим роздумувати. Але були такі обставини, Павло змушений був це написати. І раз Божий Дух, про якого ми чули тільки що в проповіді, раз йому було угодно зберегти це на сторінках Писання, значить, із цього нам теж треба про щось пороздумувати і щось навчитись, якийсь урок та й взяти. Перший лист апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, з вісімнадцятого останніх чотири вірші до кінця розділу. Каже Павло, деякі згорділи, так немов би не мав я прийти до вас, та небавом прийду до вас, як захоче Господь. І пізнаю не слово згорділих, але силу. Бо Царство Боже не в слові, а в силі. Чого хочете, чи прийти до вас з києм, чи з любов'ю та з духом лагідності? І ось це буде ключовий вірш, над яким ми будемо роздумувати. Запитує апостол Павло Коринтян, чого хочете?
Я прийду, як захоче Господь, як буде угодно Богові, я прийду. Я прийду. Але чого хочете, як я маю до вас прийти? Прийти до вас з києм, з палицею, чи прийти до вас з любов'ю, з духом лагідності? Звичайно, коли цей лист розгорнули в Коринті, читали, я думаю, в багатьох серцях автоматично зародилася думка, відповідь на це запитання. Павле, хочемо, щоб ти прийшов з любов'ю. Звичайно, ми хочемо, щоб ти прийшов з духом лагідності. Який кий? Ми не хочемо, щоб ти з києм прийшов. Але, друзі, ну, чи все залежить від того, що хочуть коринтяни? Ми хочемо, щоб ти прийшов з духом лагідності. Відписують, знаєте, якби це, ну це довго лист написав, поки він прийде, поки прийде відповідь. От уявімо собі, от Павло, ну, живе в наш час, коли є телефон, є зв'язок, і Павло дзвонить до коринтян. Браття, я планую до вас прийти, отак і так, там таке чую, між вами є. Як ви хочете, щоб я до вас прийшов, з ким чи з духом лагідності? І от в трубку відповідь: брате, то що? Тож приходь з духом лагідності. Ми хочемо, щоб ти прийшов з любов'ю. Ну, чи зважить Павло на те, що хочуть коринтяни? Ну, це ну, мало що вплине на те, з чим він прийде, те, що хочуть коринтяни. Те, як прийде Павло і з чим прийде Павло, буде залежати від певних кроків, від певних вчинків, від певної поведінки коринтян, а не від того, що вони хочуть, щоб який він прийшов. І от Павло пише лист до коринтян. І знаєте, це би можна було, ну, написати, що це є лист до згорділих людей. Це була проблема, гординя – це була проблема Коринської церкви. І хто досліджує Писання, ви знаєте, як багато проблем було в тій церкві. Дуже багато причин оцих проблем була, власне, гординя. Зразу ж наступні вірші, наступний розділ, наступні вірші знову Павло пише про ще тяжчу проблему коринтян. Він пише: браття, всюди чути, причому, уявіть собі, всюди чути. Це вже по церквах чути, це, це в світі чути, це грішники про вас говорять. Всюди чути, що між вами перелюб такий, якого в світі навіть не зразу знайдеш. Уявіть собі. Церква, Божий народ. І такий тяжкий гріх був там в народі Божому. Це проблема. Але це не, не повна біда в тому, що там був гріх такий, що в світі нема. Біда була ще глибше коренилась. І далі Павло пише, що при тому всьому, що такий гріх є там в членах вашої церкви, написано, а ви завеличалися, а не засмутилися. Ви, щоб мали бити тривогу, ви, щоб мали за голову взятися, Боже милий, як це таке могло прийти в стан народу Божого? То каже апостол Павло, ви взагалі завеличалися тим, що цей гріх є серед ваших членів церкви. Це в голову не вкладається. Так? І от гординя, ви завеличалися, гріхом запишнилися. І от Павло пише, я прийду, я прийду. Але як ви хочете, з чим я прийду? З києм чи з духом лагідності? І це вже залежить не просто від того, що хочуть коринтяни. Мають відбутися певні якісь дії, які вплинуть на те, з чим прийде Павло. Що ж таке з києм? Цікаво, ну з чим ж має Павло пише, я лякаю їх, я можу прийти з києм. Ну, брате, ну невже ти візьмеш справді палицю, будеш палкою когось бити? Чи будеш сварити когось, кричати будеш? Ну ж не можна кричати, гніватись не можна. Що таке буде, прийдеш з києм? Як це з києм? Так, як це з києм? От є люди, і от написано, вони згорділи. Сьогодні вже згадувалось, перший брат згадував про це, що а ми випробуємо Павла, а хтось апостольство його відкидає, а хтось говорить, та він на словах такий сильний, а насправді він такий не є. Люди згорділи. І апостол Павло пише, брати, я прийду, я прийду. Я можу прийти з києм, можу прийти з духом лагідності. І це залежить від вас, з який я прийду. Це говорить людина. Так, це Божий чоловік, так, це апостол, так, це Божий помазанець. Ну, це говорить людина. Пишучи послання до тих же Коринтян, до тих же Коринтян, одинадцятий розділ, Господь говорить, час від часу у вас є служіння причастя, спомену смерті Господа Ісуса Христа. І апостол Павло пояснює їм і нагадує їм, як проводити це служіння, як готуватись до цього служіння, з яким серцем, з якими думками приходити на це служіння і бути в цьому служінні.
І от перефразовуючи оцю, оці думки, про які ми роздумуємо, Павло говорить про те, що приймаючи причастя, хтось може приймати благословіння собі, а хтось може прийняти собі осудження, якщо людина приходить до причастя не готовою. І от, перефразовуючи ці слова апостола Павла, можна сказати, що Господь питає церкву Коринтян: у вас має бути причастя. І яким як хочете, щоб я до вас прийшов на це причастя? З любов'ю, з духом лагідності чи з києм? Одна справа, коли це виходить з уст Павла, ну це людина, можна понехтувати словом. Друга справа, якщо це виходить з уст Господніх. І Господь говорить, я можу прийти так, можу прийти так. І це знову ж таки залежить, ну, не зовсім від того, що хочуть коринтяни, щоб який прийшов Господь до них на спомин, на причастя. А Павло пояснює, що це буде залежати від того, з яким серцем ви прийдете на це причастя. Від того буде залежати, який Господь прийде на це причастя. І Павло пише, якщо людина прийде безпечна, байдужа, не розсуждаючи про тіло і кров, не розсуждаючи про своє життя, не розсуждаючи про свої вчинки, поступки, каже апостол Павло, є велика небезпека, що людина може собі випити і з'їсти суд. Другими словами, Господь може прийти з києм. А хтось, хто, зважуючи над тим, що зараз буде відбуватися, може пожати Боже благословіння. Господь прийде з духом лагідності, з любов'ю, з благословінням. А чи завжди апостол Павло так любив лякати людей? Я можу прийти до вас з києм. Чи це властиво було Павлові? Чи це було в його стилі? Ні. Ні. Я так аналізував різні послання. Я дивлюсь, апостол Павло взагалі і близько більше ні до кого так не писав. Церкви були різні. До римлян Павло пише: я прагну вас бачити. Я прагну вас бачити. Я дуже бажаю подати вам хоч якогось дара духовного, щоб разом збудовувати в спільній вірі з радістю. Я хочу, я прагну вас бачити. До Филип'ян апостол Павло пише: мої браття улюблені, за якими так сильно тужу.
Ще одна церква, з якою апостол Павло хоче мати спільність, до яких прийти, приїхати. Каже, я так сильно за вами тужу. Коли пише послання до Ефесян, він пише, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса Христа і про любов вашу до всіх святих, я не перестаю дякувати за вас Богові в молитвах. З радістю звершаю молитву. Як радіє його серце за Ефеську церкву. Коли він був в Солуні, він згадує цей час, як він пробував разом з солунянами, він говорить, ми між вами були як годувальниця. Тихі. Були й проблеми, коли Павло написано, він говорить, що в одній з церков, каже, я голодний був, я потребу мав. Будучи серед віруючого народу, я був голодний, але на мої потреби посилала мені інша церква. І каже Павло, я не говорю вам це в докір, ну так було. Навіть про Галатійську церкву, яка була надпроблемна на даний момент, коли Павло писав послання. Він говорить, о ви нерозумні галати, як ви так могли? Так добре почали, а що ж тепер зараз з вами сталося? І то до Галатів Павло не пише, я прийду до вас з києм. А він пише, я знову мушу буду терпіти муки породу. Знову буду переносити ці внутрішні страждання, цю боротьбу всередині, боротьбу за вас, молитовну боротьбу, щоб Ісус Христос знову відобразився в вас, в вашому житті. А от до Коринтян, до Коринтян апостол Павло пише, я прийду до вас незабаром. Як хочете, щоб я прийшов з києм чи з духом лагідності? Брати мої сестри, перед нами зараз теж причастя. І я розумію, що апостол Павло не до всіх писав однаково, не до всіх звертався однаково. І я розумію, що сьогодні в цьому служінні ми далеко не всі однакові. Не всі однакові ми прийшли на це зібрання, не всі однакові з однаковим станом серця ми прийшли перед святе лице Господнє на причастя. І сьогодні Господь кимось дуже утішається, як улюбленими дітьми. В чиє серце Господь дивиться на вірність, в чиє серце Господь, дивлячись, бачить любов до нього, до ближнього, бачить плоди життя, плоди праведності. А в чиєсь життя Господь, не дай Боже, але можливо скаже, як ти хочеш, щоб я прийшов в твоє життя? З любов'ю, з духом лагідності чи з києм?
І якщо чиєсь серце сьогодні реагує на це слово, брати, сестри, якщо чиєсь серце сьогодні реагує на це слово, мало просто сказати: Господи, я хочу, щоб Ти прийшов з любов'ю і з духом лагідності. Якщо твоє серце реагує на це слово, значить є проблема. Треба сказати, варто сказати: Господи, я дякую Тобі, що Ти говориш зі мною. Я дякую Тобі, що Ти говориш в моє серце глибоко, цього не знає ніхто. Знаєш Ти і я, Господь. Варто сказати: прости, Господь. Прости, Господь. Прости, Господь. Не йди з києм. Не йди з києм. Прости, Господь. Перед нами зараз молитва. Браття вже сьогодні говорили, щоб ми зрозуміли всю глибину серйозності цього служіння. Готуймо себе. Ми мали день посту в п'ятницю, ми переглядали себе, смирялися, шукали, каялись, хто потрібно, сповідається. Якщо ми цього не встигли зробити, щось ми не догляділи. Зараз це остання перед причастям молитва. Загляньмо ще раз в себе глибоко, стоячи перед лицем Божим, і якщо потрібно, варто сказати: Господи, прости мені. Тому що каже Писання, кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха.